Всім привіт, і ми будемо грати за Ізраїль і робити. Ну, ми повинні. Ні. Ну, арабські всі країни ми не захватимо, то фі... дофігіще. Ось арабська, оце арабська. Зараз оцих ми захватимо. Потім підемо на Ірак, потім на Кувейт, потім на Саудівську Аравію. Ні, потім на Катар, Бахрейн, Оман, Ємен. І потім підемо на самі великі. Якщо сюди мусульманські, то придеться Турцію захавати. Ну, це взагалі буде, що мусульман. Це мусульманська. Ну, Боснія Герцеговина і. Албанці не знаю, вони. Вони мусульмани. О, приріст населення, як прошлый раз просто пам-пам. Ви знаєте, що в моєму прошлому класі сидів, я вам розказав? Там Ліна взяли, скинули, там дуже хороша. вісімнадцять, вісімнадцять плюс. Я вирішив зайти в групу, немає нічого. У них там нова група, я тепер на них обижен. Великий Иерусалим должен быть великим, а не маленький. Значит, берем и будем сейчас расширяться. Я хоть уже научился играть, я уже там. Вель, вель, вель. Бейзет. Це лютий бейзет. Все. Вел, вел, вел. Це скільки надо людей було потерять, щоб стати единым. Тут ще сектор Гіза є. Ого, сколько там прирост. Прирост. Спасибо. Теперь надо поставить на ассимиляцию. Что мы будем жестко избивать? Ливан, потом Иорданию, потом Си... Не, потом, ну это, ну, Кипр по приколу. Захавать надо. Кипр, тут Бейзет. Лютый. А, фу, фу, фу. <laughs> Не думаю. А в смысле, мене більше? Ой.
Македонія мене не любить, все, я буду плакати, у меня буде депресія. Що поки що в Європі у нас происходить таке, у нас ну, нічого таке не происходить, чесно говоря. Якщо було щось происходило, то происходило, <laughs> ну що ще можна сказати, нічого. Зараз у нас асимілюється все, звісно. Ми возьмемо, підемо на Ливан, ну ми все позахватуємо. Оце захватимо, ну, Ірак може. Цю війну. Ну, а потім Єгипет, Саудівська Аравія, весь. Ну, це, це самі, хто, ну, хто на Ізраїль вообще биковали. Ну, Іран бикував, звісно. Іран, правда, мало можемо. Зараз ми быстренько тут. Давай, давай, давай. Ван. Все. Ну, ну, ну. Знаєте, десь три тисячі. Ливан потратим на Ліван. Ліван давай. Об'явіть війну Ліван. А, ну. Ми більше собі просто забираємо. Отак, Йорданія, Сирія. Лютий бейзет. І ми стаємо ще сильнішими і сильнішими. І знаєте, як я представляв? Так і так і так, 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 так іде. Так, так іде. Тут цивілізовані країни. Отак, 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 отак. Отак, отак, так, так. То хочу, Росія не цивілізована, там типа цивілізована. О, тут Брянська область типа є. Курська, тут Крива, Білгород, тут теж такий. Зато е, Брянська така. Ось Брянська. Це Брянська, Брянська, ось це. Це Богданщина. Тут уже якийсь махач. Ну, Україна виграє, то що. Не знаю, то що завжди або Україна виграє ігри, або якщо Польща не, не, не насилає понос оцей. Ща, я як вам покажу. Це сверхпонос. Правильно, Білорусь бере, перезивай просто. Ну, я до Білорусі нічого поганого не маю. Ну, рано бере, просто каже. Ну, Максим, не кажи вообще, ти вообще сказав Україні напасть на Польщу, щоб забрати в минулій серії Германію. То що ти утворює, типа, ту конфедерацію, але треба було за Германію заходити, але тільки за Германію. То що у Германії можна створити німецьку конфедерацію.
Бейзет. Самі фігові провінції забрати одну хорошу і одну погану. Отак. Лучше я заберу собі. Я ну, блін, на. Мене дуже любить. Любить мене самий сильний сусід мене недолюблює. А це нуль, нуль, нуль. У мене дві тисячі. У нього більше, ніж в мене населення. Я дуже його боявся. А після забрання Сирії і Ірака, то вони мене вже дуже бояться. Аман. Йорданія тут вже все. Захавали. Ну і яка там економіка? Вони сто сімдесят п'ять. То на самий останній блин. Ну я... Це... Ну, це... Ага. А я існують. Гагаузія. Фу, коли надо, то воно не розкривається. Ти здіваєшся, до того літало часу. Це десь, десь цей океан. Я ще сама відкрита, в мене слаба держава, це оце. Блін, а я думаю, Уругвай, чого? Придністровська, Молдавська Республіка. А сюди я що буду? Хто сюди буде? Йо-моє, <laughs> потім дуже весело. Давайте далі щось побалакаємо. Що, про що можна побалакати? Де мертве море? Ну, це червоне. Це, наверное. Ні. Я не, Максим, не знаю до чого. Чи тут? Ну це десь. Це десь отут. В Червоному морі є. Ну це не в Африці. Йома, Ефіопія проти Судана. Судан до, е, до виходу мав Південний Судан, а тепер він з маленьким меншим став. Це він десь дві тисячі одинадцятий, мене навіть не було, тому що я дванадцять років. Осуждать, осуждать дві країни. За два рази. Війна. А ну в Африці вже махачі йдуть. А я, ну, ну, я недалеко від Африки. Ну як? Я від... Ну я? Я. Я не в Африці. Ось тут Африка починається.
Якщо я захочу це, то я попаду в Африку. Ні. Подивимося. Щас. Почему вы несчастливый? Несчастливый. Ты должен быть счастливым. Или тебя, мы тебя скушаем. Где у меня несчастливые люди? Мне везде несчастливые. Несчастливые. Мне нравится. Фестиваль. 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 Фести... Фести... Фестиваль. Все, погнали. Я трохи порадуюся, я їм податки вообще не зроблю. А чо, а я вообще нічого не настраю? Ну так не буде більше прибуток, але я податку беру, щоб були люди щасливішими. Вообще податки не платить. Це рай якийсь. Просто дивіться, як просто в мене. Зараз у нас буде сто. Зараз у нас сто буде всі. Єрусалим, блін, ще не сам щасливий. От іще, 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 іще. Іще, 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 іще. Ще п'ять відсотків. Все, дев'яносто дев'ять процентів. Ты кто? Ты вообще кто? Ты кто без меня? Всю. Израиль. Веселый. Все, дальше погнать. Фух, а тепер можна дохавати. Тут мало перезиму. Я трохи буду нещасливий, ну, воно і справиться. Дивіться, десь воно. А, о, ще трохи призив. Ну, коли буде війна, то. Ну, то не дуже так про роботу на вході, в принципі, логічно, там ходіка вообще для своїх разу зроблена. Ну і зараз. Ні, давайте десь Сирію захопимося.
А то. Да, серію десь. А що, ну, все не получится, мы должны хоть забрать у, у ці, у ці території. Обязательно. Ну що все, то все. А сам обязательно ці. Не зрозумій мене не так. То всім подобається цей чувак. Мене звати Василь. Тому, тому все меро беру. Я просто хочу, щоб в мене було все просто на все. Шум, шумінці. Мі, умер, у, убираються. Дивіться, як убираються просто, убираються, убираються. Як убираються у мене пластинці просто. Пластинці були, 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 були. Були, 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 були. Були, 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 були. Були, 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 були. Були, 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 були. Фу, довго. А я можу поставити? Так. Хай я тільки воїн беру тикати. Ну, це щоб посувати. Да, у мене денег мало. Просто зараз подивимося, як буде в нас мінятися оце. У нас воно не сильно буде. Зараз я хочу просто подивитися, коли в мене буде просто сто процентів. А що, не вже все? Не пре? А пре, пре, потихеньку тільки. Вообще, медленно, медленно. Ну все, давайте.
І тепер поки що в Ізраїля оце колоністські амбіції. Ай, ай. Ай, ай, лю-лю-лю-лю. Лю-лю-лю. Ай, лю-лю-лю-лю. I am a soldier. I am a soldier. I am a soldier. I am a soldier. I am SpongeBob. I am a SpongeBob. Всё, ну, Великая империя Израиль. Слава, слава великому родине. Нет. Всё. Я казав, надо нам обязательно ці забрати території. А ще давайте по приколу. Цей заберемо. Отаке ми забрали. І зараз сохраняємося. А такий у нас Ізраїль трохи, ну, не такий, який ми хотіли би такий, ну, більше, ніж от такий він був. Без Палестинської держави. Хоч він на Палестинському чи півострові, вже какому-то півострові, що. Ну, отакий у нас, ой, фу, я ще до три тисячі кіло. Отакий у нас Ізраїль. І всім пока!